Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Зараз я на своєму телефоні, а також на своєму комп'ютері майню криптовалюту.
Аби не робити, курва, яка хитра.
На даний момент це найперспективніший проект, який може нам принести прибуток там від $100 до 500, використовуючи всього-навсього наш телефон і також наш комп'ютер. Тут справді буде нагрузка на ваш процесор, адже даний бот буде використовувати іменно ваш процесор, який буде майнити криптовалюту. В подальшому при лістингу ми будемо її продавати, вводити на біржу і, власне, конвертувати там чи в долар, чи в гривню, вже виводити куди собі хочете. Колись пам'ятаю часи, щоб майнити біткоін або ефір, для прикладу, там потрібно мати потужні відеокарти, зібрати ферму для того, щоб ви бачили прибуток там в день 2, 3, 5 доларів. Тут додатково можна використовувати енергію, і таким чином ваш процесор відійде трошки на другий план, і якщо у вас непогана енергія, ви будете заробляти в рази більше, ніж в того, в кого дуже сильно потужний процесор. Друзі, вам хочу побажати... Блять, яке побажати? Тож, кому цікавий ось такий спосіб заробітку на криптовалюті, додивляйтесь це відео від початку до кінця, адже тут є багато моментів, які потрібно врахувати. Вам приємного перегляду, ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Ми будемо заробляти в проєкті memehash. Є їхній телеграм-бот memehash. Ми переходимо внизу за посиланням для зручності залишу. Хто не хоче заходити по рефці, просто в телеграмі вписуєте memehash. Після того нам потрібно оплатити вхід в даний бот. Так, тут потрібно платити. На даний момент вхід коштує приблизно 300 зірок. Як тільки стартував даний бот, вхід приблизно коштував 600 монет. Після того, коли вже більше людей почало дізнаватись про даний проект, ціна виросла даного входу до 1000 зірок. І після того, коли Дуров почав шилити в своєму телеграм-каналі даний проект, взагалі вхід в даний проект коштував 5000 зірок. Якщо говорити в еквіваленті до долару, тут ви зараз на скрині бачите, скільки це раніше коштувало. На даний момент це всього-навсього 300 зірок. І знову ж таки тут немає фіксованої ціни для того, щоб зайти в даний бот. Адже чим більша нагрузка, чим більше людей в даному проекті, тим дорожчий вхід. Тож для того, щоб оплатити вхід, потрібно мати на своєму балансі 300 зірок. Як купити ці 300 зірок, щоб зекономити? Зараз тут справа ви можете побачити запис екрану, ви можете напряму купити дані зірки через вашу карту, через гривневу, чи через Apple Pay, чи Google Pay. Ось ви оплачуєте, таким чином у вас на вашому балансі з'являються ці зірки. Так, тут буде дорожчий курс. Як зекономити, зараз також показую. Давайте я перейду в Google, в пошуку вписуємо фрагмент, переходимо на даний сайт. Далі нам потрібно тут авторизуватися та пройти верифікацію. На жаль, тут без верифікації ви не зможете купити дані зірки. Тому хто хоче зекономити, потрібно буде потратити додатково 2-3 хвилинки для того, щоб пройти верифікацію. Після того, як ви пройшли верифікацію, заповнили всі дані, Ми натискаємо на ось вкладочці Stats, ось ці зірочки, і вибираємо, скільки зірок ми хочемо купити. Насамперед, найважливіше, тут є перше поле, його потрібно заповнити, це є ваш нікнейм, як ви називаєтесь в Телеграмі через собачку. Я заповнюю, бо власне на ось цей аккаунт прийдуть ось ці зірки, які я оплачую. Після того я гортаю вниз і вибираю, скільки зірок я хочу купити. Далі вам потрібно зв'язати ваш гаманець. Я буду робити все це через Tonkeeper. Після того, як я це зв'язав, підтверджуємо транзакцію в нашому гаманцю. З нашого балансу знімаються наші монетки TON і бачимо, що вже на моєму балансі відображаються мої зірки, які я купив. Після того я повертаюся в бот MemHash і оплачую вступ в даний бот. Як ви бачите, я успішно вступив і далі просто натискаємо «Запустити майнинг». І бачимо, що одразу починають нараховуватися мої токени. Вони відображаються вгорі у вкладці баланс, і також є ось ця енергія. На даний момент у мене 7268 енергії. Тут одразу відображається вся інформація про даний проект, чуть пізніше ми до неї повернемось. Зараз я поповню свій гаманець Tonkeeper, адже я хочу одразу купити ось цю енергію, забустити свій прибуток і покажу, як це буде відбуватися наглядно. Отже, я переходжу в Tonkeeper, натискаю, що я хочу отримати монетки TON, переходжу далі на біржу Binance, натискаю «Надіслати», вибираю монетку TON, вставляю адрес, мережу вибираю TON. Зараз ви все це бачите, тобто я все це записував на своєму телефоні, тобто тут, що я зараз виконую, власне, ви бачите збоку. Натискаю суму, яку я хочу надіслати, підтверджую транзакцію, все, буквально зараз за пару хвилин ось ці монетки TON поступлять на мій гаманець Tonkeeper. Після того я одразу перейду знову ж таки на фрагмент і поповню трошки більше ось цих зірок для того, щоб потім бустити ось ці прибутки в MemHash. Трошки почекав, бачимо, що вже мій баланс змінився в Tonkeeper. Переходжу знову ж таки в фрагмент, вписую своє ім'я і поповню ще на 1500 ось цих зірок. Підтверджую транзакцію, з мого гаманця списується 3.46 тонн, повертаюсь назад. Чекаю, поки буде підтверджена транзакція. Бачимо, що транзакція підтверджена, і все, я в принципі можу повертатися назад в бот і користуватися, тому що в мене є трошки більше цих зірок і зараз буду бустити. Я переходжу в бот MemHash і давайте я одразу виконую додаткові завдання, за які мені дають енергію. Тут потрібно приєднатися до їхньої спільноти, мені дадуть 500 енергії. За кожного друга ми отримуємо 1500 енергії. Також підписатись на їхній X аккаунт і також поліпшити їхній канал, тобто проголосувати, якщо у вас є Telegram Premium, вам ще дадуть плюс 100 енергії. Ну і також внизу є щоденне завдання відновлення енергії, воно також платне за зірочки. Я чуть пізніше буду поновлювати, зараз немає сенсу. Тобто ось ви зараз бачите, що є додаткові завдання, виконавши їх, ви отримуєте ще енергії.
Зараз я на фоні все це виконую, в принципі, ви це бачите. З завданнями я завершу, повертаюсь назад і бачимо, що на моєму балансі зараз майже 3 долари. Знову ж таки, це я майнив зі свого телефону. Тут прибуток трошки менший, ніж з мого комп'ютера. У мене MacBook Pro на M1 процесорі, так, трошки старенький, але все одно буквально за 3 години я там намайнив майже 500 токенів. Це, власне, непоганий результат, адже я там додатково ще купив цей буст. Тож, власне, для початку вам цієї інформації тако з головою стане, ви можете починати майнити даний токен. Далі давайте я вам розкажу, як трошки більше заробляти, ніж зазвичай. Для початку давайте перейдемо трошки нижче, де кнопка є "розпочати майнинг", є останній блок. Натиснувши на один з них, ми бачимо, що є людина, яка забрала нагороду 200, майже 273 токени за те, що вона створила даний блок. А нагорода для всіх інших склала 506 токенів. Тобто одна людина забрала майже так само, як всі інші. Перейшовши до вкладки поліпшення, бачимо, що є максимальна енергія, моя енергія. Тут можна збільшити ось цю енергію за зірочки. Якщо я натисну "збільшити", то в мене буде ще плюс 6000 максимальної енергії. І також це буде коштувати, власне, 600 зірок. На даний момент в мене вже активований турборежим. Як його активувати? Тут нічого складного знову ж таки немає. Якщо є запис екрану, він тут буде відображатися. Ми просто натискаємо на ось цей повзунок, вибиває нам одразу спосіб оплати в зірочках, ми його оплачуємо, і все, турборежим у нас увімкнений. І бачимо, внизу одразу пише можливість підвищення потужності майнингу в 4, приблизно в 4 рази. І також є внизу застереження, що якщо ми включаємо турборежим, наш пристрій може нагріватися. І це справді так, я включав турборежим на своєму MacBook, і він в мене ніколи не грівся. Який би монтаж за складністю не був, де би я не працював, якщо це Photoshop, Premiere Pro, Final Cut і так далі, все це я використовував одночасно, і в мене ноутбук ніколи не нагрівався, в принципі, навіть вентилятори не включалися. Так? При активації даного турборежиму, знову ж таки, вентилятори не включалися, але було помітно, що ноутбук так знатно нагрівся. І, в принципі, я кажу, що за буквально там 2,5 години я намайнив вже 500 токенів даного проекту. Також, друзі, варто перейти до вкладки ТОП. Ми бачимо, що на даний момент всього видобуто 22% даних токенів. Загальний supply тут буде 1 мільярд токенів. На даний момент блоків видобуто майже 353 тисячі з 1 мільйона. Бачимо, що всього учасників зараз навіть не складає 70 тисяч. Чому? Напевно, що через те, що тут потрібно платити за вхід. Якщо брати, наприклад, ті самі клікери, тапалки, хамстери, хуястери і так далі, там всі були, так? Кому не лінь, люди постворювали ті ферми і так далі, думали, що з цього зароблять, але хамстер виявився простою скаміною, яка нічого не дала людям, а тільки заробляла на рекламі. Тут, власне, зовсім інша історія, за вхід потрібно заплатити, при майнингу використовується, власне, ваш процесор. Тож я думаю, що з цього проекту нам вийде заробити мінімум $100. Для людини, яка просто користується, наприклад, своїм телефоном або Мінімально середнім там комп'ютером, в якого немає там потужного процесора, я думаю, це на аккаунт получиться там від 20 до 50 доларів, то це буде прям ідеально. Якщо горнути трошки нижче, бачимо, є рейтинг топ-100 майнерів. І людина, яка на першому місці, в нього 15 мільйонів токенів даного проекту. Знову ж таки, скоріше всього, це один з власників чи з розробників даного проекту, тому що це прям відрив від другого учасника колосальний в 3 рази, можна сказати. І бачимо, що люди вже намайнили там по 250, по 200 тисяч даних токенів. На даний момент я все-таки рекомендую заходити в даний проект, і ви зможете заробляти трохи більше, ніж всі, тому що мало людей, більше заробляємо. Після того, коли, напевно, що зроблять вільний доступ, тобто буде безкоштовний, і набіжить дуже багато людей, дуже багато ферм, ботів і так далі, заробіток там, скоріше всього, буде мізерний, і в подальшому заробляти там, напевно, що буде майже нереально. Також є останнє меню, це токен, ми можемо перейти, почитати. Зараз на даний момент підключити гаманець немає можливості, пише, що зовсім скоро у нас з'явиться така можливість, де ми зможемо підключити наш гаманець. Власне, тоді, і певно, що будемо клеймити наші всі токени, які ми заробили в даному проєкті, та продавати будемо на тій чи іншій біржі. Вся інформація, де буде лістинг, що робити, як підключати гаманець, які подальші інструкції, буде в моєму телеграм-каналі. Кому цікаво, посилання знову ж таки залишаю в описі під відео, переходьте, вступайте. Там вже є додаткові способи заробітку, на яких ви можете заробляти на криптовалюті і не тільки. Тому кому цікаво, залітайте. Тепер інформація для тих людей, які хочуть заробити трошки більше, мають певну суму, на яку вони заробили там на клікерах, на ноткоїні чи доксі і так далі, що в них є ось ця сума відкладена, може вони хочуть зайти в даний проект, наприклад, зробити декілька аккаунтів. Що для цього потрібно, можна сказати нічого, тобто це аккаунт ваших знайомих, друзів, братів, сестер, з родини і так далі. Ви створюєте додаткові аккаунти, знову ж таки, рекомендую це робити по своїй реферальній програмі, так як ви додатково отримаєте ще пару тисяч енергії. Після того ви створили додаткові аккаунти на батьків, їх оплачуєте і майните даний токен. Напевно, найлегше буде зробити ось ці додаткові аккаунти на вашу родину. Тобто ви в будь-який момент маєте доступ до телефону чи комп'ютера і можете почати майнинг чи зупинити майнинг, забустити свій видобуток і так далі. Ось, власне, друзі, такий цікавий проект, який дає надію на те, що тут ми заробимо трохи більше, ніж в всіх інших проектах, адже для початку зараз тут потрібні вкладення, ну і також потрібно якби додаткове обладнання, тобто ваш процесор телефона або комп'ютера. Ну і тут, скажімо так, є ось таке відсіювання тих людей, які вічно люблять халяву, нічого для цього не хочуть робити, а хочуть заробити мільйони. Тому кому цікаво, знову ж таки, всі посилання залишаю в описі під відео. Вступайте в мій телеграм-канал, там вже є декілька цікавих способів заробітку. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, адже знову ж таки тут все про заробіток. Вам дякую, що дивились відео до цього моменту. Залишайтесь на YouTube каналі Sharkus і до наступного відео.